Перемотаний ниткою. Перепрошую, двадцять четверте, напевно, нуль сьоме мало бути.
Включений. І я хотів би зайти в деякі певні додатки, які не відображаються в протоколі негласних течій. Тобто немає можливості, є можливість передивитися певні речі тільки суто з телефона, а не з якогось іншого додатку, який був зазначений в протоколі. Тобто мені потрібно, щоб він був увімкнений і, і я хотів би зайти в деякі додатки з нього.
Обвинувачення зараз стверджує, що це первинна упаковка. Тобто тоді як отримувалася інформація з телефону?
Це той самий телефон експертами не досліджувався. Телефон досліджувався в межах ен ес ер де. Протокол ен ес ер де ми досліджували.
Ну.
Він був упакований в той самий пакет, тільки на ньому була приклеєна інша бирка.
Тобто ви його не активували на свій на.
Отже, ця бірка.
Він не був активований, з нього нічого. Ну.
З нього викачувалася інформація дистанційно. Не без, ну, якби він не включ, він не включався, щоб включатися в розумінні в користуванні.
Я перепрошую, є ж в матеріалах справи протоколу від двадцять шостого нуль сьомого, де був саме його включали, де показували, які в мене є додатки на телефоні, саме меню телефону було.
Ну, значить, був ще огляд. Ну, про огляд ми не досліджували, ми досліджували тільки матеріали ен ес ер де. Можливо, такий огляд і був, але ми його не досліджували.